Артистичні та харизматичні. На сцені Палацу дітей та юнацтва дебютують юні вихованці театральної студії «Мельпомена». Серед них восьмирічна Божена Лотошинська. У неї дві ролі у виставах.
Я виконую в казці «Недопалок» роль ведучої і в казці «Первоцвіт» жабка. Там нічого такого дивного, танцюємо тільки 5 практично якихось років по порядку, і нас там виступає 12.
Після малечі виступають старші вихованці, показують, чого навчились у театральній студії. Аріна Герцберг акторську майстерність вивчає уже 10 років.
Ця театральна студія дала мені поштовх до розуміння того, ким я хочу бути в майбутньому, тому що я справді люблю театр. Також це дало мені нереальну базу, як теоретичну, так і практичну. Я навчилася дуже багато чого і природньо відчувати себе на сцені.
Батьки, родичі та друзі, не тільки глядачі в залі. Їхня підтримка важлива під час виступу театралів.
Я сьогодні прийшла підтримати свою доньку Сакевич Марію. В неї сьогодні дебют в якості головної героїні. Це цікаво, тому що тут завжди на такому високому рівні все проводиться.
Такі звітні вистави влаштовують до Дня театру раз на рік. Для юних акторів це нагода проявити себе на сцені та завоювати глядацькі симпатії.
Ось тут за лаштунками діти знаходяться самі, вони самі перевдягають молодших, вони самі слідкують за молодшими, переставляють декорації, все роблять самотужки ось тут, але за цим стоїть величезна багатогодинна робота.
За кілька днів колектив «Мельпомени» представлятиме свою студію на всеукраїнському фестивалі. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».